На високій кручі наш Тарас стоїть, завжди поряд з нами був і нині є, своїми віршами раду нам дає.
Придністровська Молдавська Республіка ніколи не могла похизуватися тим, що на її території жив чи хоча б гостював Тарас Григорович Шевченко. Тим не менш, його ім'я увіковічнене в назвах вулиць придністровських міст та закладів.
Надзвичайно добре знав літературу попередників і сучасників своїх. І це давало йому можливість бути глибоко національним, глибоко українським поетом і в той же час поетом загальносвітового масштабу, насамперед того, що ті цінності, які він утверджує, кохання, материнство, віра в Бога, чесність, порядність, це ті цінності, які розділяють незалежно від походження люди всієї планети.
Традиційно в день народження Великого Кобзаря усі українці приходять з квітами до пам'ятників Шевченка. У Придністров'ї таких місць паломництва два. Безпосередньо біля стін головного вузу країни, який носить його ім'я більше 70 років, і в Кам'янці. Честь відкрити урочистості столиці була надана проректору з наукової роботи Придністровського державного університету Володимиру Окушко.
Изменится ландшафт. Наверное, перестроятся корпуса нашего университета.
Ми збираємося регулярно, так було і буде. Зміниться ландшафт, перебудуються корпуси нашого університету. Але Шевченкове ім'я залишиться. Приходитимуть інші люди і щоразу, знімаючи шапку, будуть згадувати про геніальну людину, що втілила в собі українство в найглибшому значенні цього слова. В Придністров'ї традиція відзначати Шевченківські дні започаткувалася разом з організацією перших українських товариств в 1990 році.
Тарас Шевченко говорив: учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. І в нашому Тирасполі, як і по всій нашій республіці, багатомовна така громада, але незалежно від своєї національності, від своєї мови, ми всі збираємося тут.
Вшанували пам'ять видатного поета також і представники молодого покоління українців Придністров'я, студенти Держуніверситету та учні Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу.
Дуже багато стран про нього говорять, тому що він був дуже талановита людина. Тарас Григорович Шевченко став основоположником української мови та підніс українську літературу на міжнародний рівень.
Як в російській літературі Пушкін.
Це такий же геніальний поет, який це дар від Бога. Зробив мову таку українську, на якої зараз розмовляє весь український народ. Також він приподніс не тільки українську мову, а й українську культуру.
Продовжилися урочистості в актовій залі головного вузу республіки. До події приурочили нагородження переможців 10-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. А викладачі й студенти кафедри української філології та працівники Центру української культури підготували літературно-музичну композицію «Тарас Шевченко. Провісник долі України». Хвиля шевченківських свят прокотиться всією республікою. Протягом тижня в усіх школах та бібліотеках відбудуться тематичні уроки та заходи, а також конкурси читців кобзаревої поезії. Яна Прищепа, Тимофій Чекан, Перший республіканський, програма «Промінь».